Доброго вечора. Як я і передбачав, що нам треба було почекати лише декілька днів, щоб уже абсолютно бути свідомим в тому, що китайські комуністи на чолі з Сі в цей раз абсолютно не жартують. Жарти, як я казав 4 дні тому, завершились. Дарма Трамп, його секретар з фінансів Бессент та інші найбільш впливові фігури в його адміністрації спочатку сподівалися, потім погрожували, а потім знову сподівалися, що китайські комуністи відступлять. Ні. Безпрецедентне рішення, яке буквально може вбити або неймовірним чином нашкодити стратегічним оборонним потужностям, в першу чергу Сполучених Штатів Америки та демократичним партнерам по цілому світу, були спрямовані саме на це. В той момент, коли точно Китай став на тропу війни. Цей момент не міг не наступити. Просто, відверто кажучи, можна жалкувати, що ніхто, ані сам Трамп з його буквально звірячим, як висловлюється багато засобів масової інформації, аналітиків, експертів, і, в принципі, з цим можна погоджувати, з його звірячим політичним інстинктом, ані ті, хто повинен радити йому з фундаментально важливих питань, не змогли правильно відповісти, в чому полягають коріння такого стратегічного рішення китайських комуністів. Також треба нагадати, що вже більше аніж 6 місяців Трамп залишається без свого радника з національної безпеки. Це також, можливо, безпрецедентна ситуація в політичній історії Сполучених Штатів Америки. Просто як один дуже яскравий сигнал, який був посланий Джоном Болтоном. Повторюю, одним, напевно, із найбільш блискучих сучасних американських політиків, який приблизно півтора року обіймав посаду радник національної безпеки саме для Трампа, і який так безчесно був Трампом звільнений. Болтон попереджав, що ситуація в апараті Білого дому буде погіршуватись на тлі того, як буде ускладнюватись геостратегічне глобальне становище. Знову ж таки, у мене немає жодних сумнівів в тому, що Марко Рубіо не та людина, яка повинна очолювати Державний департамент. Взагалі, а особливо в нинішні буремні часи. А коли Трамп наклав на Рубіо ще відповідальність з обов'язків радника національної безпеки, тоді картина стала зовсім похмурою. І наразі Трамп повинен мати з цим справу зараз. Не знаю. Час звільнити або, як мінімум, призначити нового радника національної безпеки, звільнивши Рубіо від цих обов'язків, у Трампа ще є. Але чи є у Трампа час для того, щоб усвідомити, який маховик був запущений на початку вересня цього року? Якщо навіть Трамп не усвідомлює, чому уряд Китайської Народної Республіки ввів такі драконівські обмеження щодо рідкоземельних матеріалів, тоді ситуація виглядає вельми і вельми плачевною. Вже півтора місяці тому я попереджав, я дуже побоююсь саміту АПЕК в Сеулі.
Я повинен визнати, що мої побоювання можуть стати реальністю. 2 тижні залишились до того, як керівники країн, які входять до складу АПЕК, зберуться в Сеулі. До кінця не зрозуміло, чи буде особисто присутній в південно-корейській столиці диктатор Сі, хоча все більше і більше ознак свідчить про те, що Сі збирається бути там, і ті неймовірної стратегічної ваги поразки, які робить Трамп, хоча його не змушує ніхто робити поразки такої ваги, можуть лише підштовхувати Сі для того, щоб бути на саміті АПЕК. Знову ж таки, найбільш страшний сценарій може трапитись тоді, коли Трамп може погодитись на трьохсторонню зустріч між ним, Путіним і Сі. Тоді Аляска для всіх нас буде казатись просто благочестивим раєм. Однозначно. Не знаю, чи такий тристоронній формат буде мати місце в Сеулі. Але те, що рандеву між Трампом і Сі буде, і якщо воно буде, воно завершиться катастрофою для Трампа, у мене сумнівів немає. А тепер щодо України. Воно все пов'язано. Коли в Білому домі, а також на Банковій, коментується все і вся, навіть коментуються вкрай чутливі речі, які межують з національною і військовою таємницею. Не закриваються роти у найвищих посадовців в Білому домі і тут у нас на Банковій. Кремль мовчить. Вони вирішили все на китайській землі. Так само і мовчить Сі, а також його високопоставлене оточення. Лише радники з основних міністерств уряду Китайської комуністичної партії А також рупори китайської комуністичної пропаганди дозволяють собі відповідні коментарі і вкрай рідко більш-менш широкі коментарі щодо того, що відбувається, але жодних натяків щодо того, як буде діяти Сі. Зеленський знову збирається до Вашингтону. Він там був буквально місяць тому. Нічого не змінилося для України, якщо не сказати на гірше. Як я давно вже зрозумів, що він просто фізично і морально не може знаходитись на території нашої держави. І знаходить всі лазівки для того, щоб покинути Україну і летіти в будь-якому напрямку, аби не бути тут, в Києві, не кажучи вже про те, щоб наближатись до лінії фронту. Хтось з вас взагалі-то пам'ятає, коли він останній раз наближався до лінії фронту для того, щоб зустрітись з нашими солдатами-офіцерами, які ведуть пекельну битву з російським агресором? Навряд чи хтось зможе відповісти на це питання. Зато ми просто як у якомусь безумному калейдоскопі спостерігаємо його вояжі від однієї країни до іншої, від однієї столиці до іншої, від одного континенту до іншого. Хтось з вас взагалі пам'ятає, що буквально декілька днів тому він був в Копенгагені? Теж навряд чи. На якому там заході він був? Теж навряд чи. Але скільки грошей, наших грошей було вишвирнуто на його поїздку до данської столиці? Хтось пам'ятає, що він нещодавно знову був в Брюсселі? Навіщо? І знову повторюю, вкрай малий термін проміжок часу плинув після того, як Зеленський робив ці свої абсолютно нікчемні, нікому не потрібні вояжі. І знову він летить до Вашингтону.
Трамп не має жодної стратегії. Як тільки він прийняв присягу 47-го президента США, а можливо ще раніше, я казав, жодної стратегії щодо України у нього немає. Тепер всі це збагнули. Та справа не в Трампу, справа в Зеленському. Ми пам'ятаємо його формулу миру, його плани перемоги, коаліція охочих, яка померла. І знову він летить до Вашингтону. Звичайно, це не буде тим крахом, який трапився в останній день лютого цього року. Хоча правду про ту зустріч у Білому домі нам ще треба буде знати. Я побоюсь, але якщо казати більш відверто, я майже переконаний, що вояж Зеленського завтра до Вашингтону 17 жовтня 2025 року завершиться повною катастрофою. Якщо він заплутався, він уже ніколи не виплутається. Якщо у Трампа не було, немає і не буде жодної стратегії щодо України, її не буде взагалі. І повторюю, Путін і його найближче оточення мовчать. Ви колись чули якісь інтерв'ю, коментарі або ще серйозніше прогнози від його міністра оборони, від його секретаря з Ради національної безпеки або інших особливо наближених до нього, не враховуючи Медведєва, який виконує свою функцію. Ні. В часи війни так і треба діяти. Все повинно бути закрите.
Я попереджав, що починаючи з серпня в Україні почнеться нова фаза війни. Вона буде майже за своєю складністю і небезпекою вельми схожа з тією, що була на самому початку широкомасштабної агресії в лютому, березні, квітні і, напевно, травні 2022 року. На жаль, мої прогнози справджуються. Російська армія наступає буквально на всіх напрямках, але Зеленський знову втікає з України, летить до Трампа. Нічого там вирішено не буде. Трамп буде знову чекати до зустрічі в Сеулі. Зеленський знову буде обсипати нас якимись своїми прожектами, умовляннями та відвертою неправдою. А Трамп буде знову казати, що дайте мені ще 2 тижні, і після Сеулу я вам скажу, як діяти по відношенню до України. Так воно і буде. Та ще одна біда. Демократи вже 2 тижні тримають Сполучені Штати Америки, в першу чергу цілий уряд Сполучених Штатів Америки в заручниках. Це вже точно повна їхня провина, що вони заблокували фінансування державних установ США, своєї країни. В будь-який час це політичне безумство, якщо не сказати політичний злочин. А в нинішні пекельні часи це дійсно межує з національною зрадою. Однозначно, винити в тому, що відбувається зараз на Капітолійському пагорбі, треба виключно Демократичну партію Сполучених Штатів Америки і того, хто є поводирем цієї божевільної стратегії для демократів, а саме Барака Хусейна Обами. Жодних сумнівів в цьому немає. І така ганебна поведінка демократів просто відіб'ється на них. Просто погляньте на їх руки, з яких тече в тому числі і українська кров. Я не знаю, як вони будуть відмиватися.
І як, якщо повірити в диво, що Трамп все ж таки якимось просто неймовірним чином зможе переступити себе, переступити через катастрофу на Алясці і не дати статися ще більш страшнішою катастрофи в Сеулі, і він все ж таки почне діяти для допомоги Україні, нічого не вийде, тому що Сполучених Штатів Америки шатдаун. Спікер Джонсон сказав, що він прогнозує, що це може бути один із найдовших в історії США закриттів уряду. Скоріше за все, як мінімум, він буде тривати до 1 листопада. Це буде вже рівно місяць. І якраз це співпадає з самітом АПЕК в Південній Кореї. Я не вірю, що лідери демократів прив'язують свої пекельні дії з ключовими міжнародними подіями, в яких планує брати участь президент їхньої країни. Хоча я цього і не виключаю. Але ж вони чудово знають, що закриття уряду несе неймовірні загрози для України. Бюджету немає, військового бюджету немає, хоча є проблиски, що військовий бюджет все ж таки, можливо, буде проголосований. Та це не змінює загальний стан цієї похмурої, якщо не казати, майже чорної картини. А Зеленський знову за наші кошти летить на провал до Вашингтону. Все треба зробити, щоб це був його особистий провал. Механізмів і способів цього величезна кількість. Що буде діяти Трамп, ми то знаємо. І знову ж таки закритий Конгрес. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Прошу підписатись на мій канал. Ситуація розвивається майже точно, як я вас всіх попереджав. Тому мужності, витримки і особливої підтримки нашим солдатам і офіцерам, які ведуть буквально священну боротьбу за нашу землю. Всього вам найкращого, до наступної зустрічі. До побачення.